Що робити, коли не можеш наважитися вести свій блог? Таке запитання прозвучало у ефірі інсайтів лідерів. Тож, друзі, відповідаю на ваше запитання з радістю. Потрібно зрозуміти, для чого вам це робити. Будь-яка ціль має відповідь на таке запитання. Щоби що? Чого я хочу досягти? Щоби що? Щоб мотивувати людей? Щоби що? Щоб надихати? Щоби що? Монетизувати, заробляти, ділитися цікавою інформацією? Ну, просто вести, аби вести, так? Не, ну, немає змісту. А для чого? У вас є цікава думка, ви хочете нею поділитися. У вас дуже багато креативних ідей. Ви пишете вірші, ви креативите, творча людина, ви просто хочете пізнати себе. Ну, вам цікаво. Так зрозумійте, для чого вам це робити. Повірте, якщо ви дасте відповідь на запитання, що би що, знайдете свою ціль, тож буде і мотивація це робити. А поки ви в пошуку своєї цілі, можу змотивувати вас своїм блогом. Мотивація, натхнення, а також стану зарядним імпульсом до вашого успіху. Тренерка з ораторської майстерності Ольга Меренюк.